Родила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі й чорнії брові, китайкою повивала, всіх святих благала, аби ті святії талан долю йому слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Люлі, люлі, кувала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала: буду 100 літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчверта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і не одинокий. Найду тобі рівню хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, таки панну, сину. У червоних черевиках, в зеленім жупані, по світлиці похожає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє, в хаті, як в раї, а я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину, чи є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобуде. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала, нащо ти й довгі літа 100 літ накувала? Чи є ж таки на всім світі слухняна доля? От якби то вміла мати з німецького поля своїм діточкам закликать і долю, і волю, та ба. А зле безталання зустрінеться всюди, і на шляху, і без шляху, усюди, де люди.